Зовнішня розвідка Російської Федерації і ФСБ дізнаються, що Сева Могилевич, який вже усів у Москві, в Подмосков'ї, ціла низка його комерційних магазинів структур у цьому самому у Москві, не те, що крисятничають і не ділиться там бабками із спецслужбами Російської Федерації, ні. А буцімто приховує таємну інформацію про те, як він давав хабарі. Ви уявляєте? ФСБ Російської Федерації довідується від своїх джерел, що їх агент, особоцінний, крутий, який знаходиться в самих розшукуваних злочинців світу в списках ФБР, приховав від них таку інформацію і не надав. Проробляється операція. Але щоб не світити вуха чи ноги ФСБ, управління Міністерства внутрішніх справ Російської Федерації по боротьбі з економічними злочинами порушують кримінальну справу проти Семена Могилевича за несплату податків, десь 50 мільйонів російських рублів. Ну, ви розумієте, що таке для Могилевича 50 мільйонів рублів несплати податків? Ну, це сміх і гріх. І Севу Могилевича арештовують. Ну, а далі Севу Могилевича починають, як кажуть, таємно працювати. Ах ти ж такий нехороший, ах ти ж такий, як то кажуть, сукин син. Ми тобі допомагали створювати комерційні структури, розгалуження і так далі. Ти став мільярдером, володіючи цим вбивчим компроматом, зафіксованим на відео і на аудіо, як молода людина Вітя Орбан отримує від партнера Могилевича Діматра Клодо у чемоданах, ось Діматро, у чемоданах і в спортивних сумках мільйони німецьких марок на вибори, перемагає на вибори, формує більшість у парламенті і становиться прем'єр-міністром країни. І ти, сучонок, про це помовчав і нам не дав. Сева Могилевич чуть ли на колінах просить пробачення у своїх кураторів. Під відеокамеру Сева Могилевич розповідає в деталях, кому і де давав він хабарі в Угорщині. І саме головне, видає з вдячністю, що його зрозуміли, всі відеозаписи, відеокасети, де Орбан, Пінтер і десятки інших працівників правоохоронних органів.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є.